Мы, услышав заявление о хищениях здесь, в нашей студии, на этой неделе отправились к самому Виктору Шокину. Одно из первых его больших интервью в новом статусе. Для подробностей недели. В прессе только и разговоров. В стране новый генпрокурор, который, мол, и действовать обещает по-новому. Пишут о нем много, а вот что сами коллеги говорят. Считают трудоголиком. Рассказывают, в это здание на Лесницкой он приезжает раньше уборщиц. Каждое утро в семь двадцать уже на месте. Засиживается допоздна. В качестве допинга признает только черный кофе с корицей, мол, лучшее средство борьбы с усталостью. Мы встречаемся впервые, и при знакомстве Виктор Шокин производит впечатление человека простого, открытого и готового общаться искренне. А для вас особисто що є пріоритетом?
Треба обов'язково завершити всі справи майданівські, по-перше. Встановити ту справедливість щодо високопосадовців, котрі скоїли, зганьбили Україну, котрі розворували Україну, буквально в смислі слова. Я хочу, щоб оці кошти, котрі були вкрадені, були повернені в Україну. І ми для цього робимо дуже багато. Ми зараз придумали законний шлях повернення цих коштів.
О деньгах Януковича я обязательно спрошу, но чуть позже. Ведь главный вопрос, который привел нас к новому генпрокурору, верить ли заявлениям о коррупции действующей власти, словам о грандиозных хищениях в правительстве Яценюка. Ну, ви знаєте, якщо абсолютно чесно, щиро казати, то дійсно є ті кошти, які треба повертати, які вкрала минула влада, але ті факти, які зараз спливають, вони теж непокоять. В моєму ефірі тиждень тому був, був голова Держфінінспекції, і він назвав, ну, страшну цифру. Він сказав, що вкрадено сім з половиною мільярдів гривень. А, чи відомо вам про ці факти? Чи прийняла Генеральна прокуратура цю справу до провадження?
Так, це заява про злочин, скоєний теперішньою владою, посадовцями, службовими особами Кабінету міністрів України. В зв'язку з тим, що неможливо інакше як слідчим розшуковим шляхом перевірити ці факти, ми внесли до Є Р Д Р кримінальне провадження за фактами зловживань високопосадовцями Кабінету міністрів України, що привело до тяжких наслідків. Мається на увазі, що було дуже багато вкрадені ці кошти. Якщо ці факти підтвердяться, то, звісно, буде внесено до Є Р Д Р ще і провадження відносно конкретних осіб Кабінету міністрів України.
Тобто зараз це за фактом, як юристи кажуть, а, але не проти когось особисто.
Я мав бесіду з цього питання з паном Яценюком. Він згодився давати будь-які покази з цих питань, наводити свої думки, свої докази. І ми, надіємося, що будемо плідно з ним співпрацювати, виясняти всі, буквально всі нюанси цих питань. На жаль, Людина є людина, і, можливо, і є такі факти скоєння таких злочинів членами Кабінету Міністрів України.
Я вас правильно почув, що для Генеральної прокуратури, для вас особисто зараз немає недоторканих?
Ну, справа в тому, що е, первинно е, закон один для всіх. Якщо ми будемо закон приміняти тільки на громадян, було, на жаль, було.
Так було, на жаль.
Це дуже сказав, що, на жаль, було. Такого не буде. Для мене нема недоторканих. Буде це президент України, не дай Боже, звичайно, прем'єр-міністр, інша посадова чи державна особа. Якщо вона скоїла якийсь злочин, що підпадає під дію Кримінального кодексу України, вони будуть обов'язково притягнуті до відповідальності.
В этих словах нет преувеличения. О Шокине говорят, дескать, не замечен в чинопочитании. К примеру, даже во времена Кучмы над его рабочим столом не было портрета президента. Лишь фотография детей в рамочке. Так и сейчас, заняв главный кабинет ведомства, генпрокурор не стал менять ничего, только фото родных на стол поставил. В это здание он пришел шестнадцать лет назад, в девяносто девятом, следователем по особо важным делам. Расследовал преступление Белого Братства и лично допрашивал Марину Цвигун. Именно он в свое время открывал уголовное дело против Алексея Пукача и даже арестовал его в две тысячи третьем. В Генпрокуратуре нам откровенно сказали, Виктор Шокин человек системы, отлично понимает ее недостатки и слабые места, именно поэтому сейчас может быть эффективным, расследуя преступления прошлой власти. Чи є реальна можливість е, дістати цих людей, навіть і самого колишнього президента?
На жаль, є в цьому питанні дуже багато складнощів. Ну, по-перше, якщо вони приймали різні громадянства, в тому числі російське громадянство, інших держав, то де в нас нема договорів про екстрадицію, на жаль, є такі питання. Росія своїх громадян, як я кажу, не видає. Ось це певні складнощі. Більше того, Інтерпол знаходиться, ми посилаємо заявки через Росію, через Москву, мабуть, про це знаєте. От, але, я думаю, навіть на це не зважаючи, ми зробимо усі заходи, передбачені законом, щоб люди, котрі скоїли, громадяни України чи інші, скоїли якісь злочини на території України, і це буде доведено, я це підкреслю, що буде доведено, обов'язково доведено, що вони скоїли злочин, і в них є склад злочину в їх діях. Я буду робити все необхідне і все можливе за те, щоб вони були покарані згідно з законом України.
Мы общались довольно долго. Отвечая на мои вопросы, Виктор Шокин не пытался, что называется, лить воду или отделаться пустыми словами.
Знаєте, я завжди готов до спілкування.
Похоже, воспользоваться этим приглашением нам придется еще не раз. В коридорах власти поговаривают, именно из главного кабинета на Резницкой весь этот год стоит ждать громких новостей. Эпоха неприкасаемых закончилась.